Спортивний одяг мікс сорту крем 10 кілограмчиків по ціні 6 тисяч гривень за цілих 10 кілограм. Саме перше, що нам попадається, це ось така утеплена. Дивіться, настільки теплесенька кофточка. Вона йде на гудзичку, на двох гудзичках. Тут на закльопочці, а тут гудзичку. І така вона вільна, гарна. Наступне це ось такі лосіни від бренду Adidas. Жіноча моделька. Тут логотипчик, тут написано Adidas. Ось такі лосінчики. До речі, гарно тягнуться. Наступна моделька йде ось така кофточка чоловіча. Бренд Крана, розмір М. Далі жіноча моделька. Ось така кофточка для бігу. Розмір, напевно, буде S. 34-36. Ось така воркаут. Наступна моделька це ось такі бріджі. Бріджі H&M Sport. Вони йдуть максимально легесенькі, вільні. Далі джогери, розмір S. Ось така моделька. Далі, що нам тут попадається, це ось такий лонгслів бренду Nike, розмір L. Теж іде досить легесенький. Далі ось такі лосінчики, і вони, до речі, всередині утеплені. Ось така моделька. Спортивний одяг, він йде всесезонний. Ось така моделька з капюшончиком на гудзичках, розмір L і теж всередині трішки утеплений. Далі, що нам попадається, це ось такі лосіни Nike Pro. Ось такі розмір, я думаю, буде XS. Далі ще одна ось така моделька. Розмір, напевно, буде теж XS. Вони йдуть з ефектом push-up. Далі, що нам тут попадається, це ось такі лосінчики, розмір S. Далі чоловіча моделька Shein, розмір 2XL. Ось така. Далі Adidas. Ой, крутезна. По розміру буде S. Ось така моделька. Далі ось такий худі. Оверсайз більшого розміру. Наступна моделька ось такі лосіни. Дуже класні виглядають. Знизу є така сіточка. Взагалі крутезна моделька. Shein, розмір М. Далі, що нам попадається? Вообще крутезна штука. На замочку. Повністю новесенька. Це у нас іде крівіт і розмір буде М. Ось така моделька з капюшончиком. Дивіться, яка крутезна. Просто ви сюди залазите. Бомба. І вас немає. Наступна Лосінчики. Теж розмір, напевно, буде S. Ось така модель. Далі світшотик в розмірі S. Ось така жіноча моделька. Дуже приємний, до речі, колір. Далі ще одні лосінчики, повністю новесенький бренд Esmara. Ось такі гарно тягнуться. Класна модель. Далі це у нас світшотик Зізі, розмір Елічка, він йде такий подовгуватий. Далі вітровочка Shein. Ось така моделька крутезна. Знизу можна затягнути так, як вам потрібно. Далі. Так, ось така моделька, розмір 48. Далі ще один зіп-худі. Жіноча моделька. Ось такого плану. До речі, крутий матеріал. Наступне. Ось така моделька лосінів. Це буде розмір, напевно, L. Далі спортивні штанішки, пише розмір XL. Вони, до речі, дуже такі утеплені. Ось така модель. Наступне, що нам тут попадається, це ось така від H&M. Вітровочка, можна сказати, розмір 2XL. Елічка, перепрошую, ось така. Без капюшончика на замочку. Наступне, що нам тут попадається, це ще одна ось така кофточка, розмір есочка. До речі, присутні ці світловідбиваючі штучки. Далі лосіни ось такого плану. Просто однотонні темнесенькі. Далі спортивні штанішки, розмір 36-38. Дивіться, вони йдуть такими прямими. Наступне, що нам тут попадається, це ось такий крутезний світшотик бренду Amisu в розмірі Елічка. Дуже круто виглядає. Всередині утеплений. Далі це штани Adidas. Розмір я не бачу. Ось такі штанішки прямі. Ось така модель. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такі жіночі, теж, до речі, утеплені штанішки, пише Nike, але бренд FB Sister. Розмір XS. Ось така моделька. Ось є Nike нашито. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. 10 кілограмчиків по ціні 6 тисяч гривень. Спортивний одяг сорту крем.